До Дня української писемності та мови традиційно провели радіодиктант національної єдності вже шістнадцяте поспіль. До нього в Україні та поза її межами долучилися тисячі людей. Втім, найцікавіше було у столиці, де саме, знають наші кореспонденти.
В самому серці радіомовлення нашої країни, будівлі Національної радіокомпанії, зібралися письменники, артисти, політики та й звичайні учні. Всіх об'єднали диктант та рідна солов'їна.
Я дуже готувалася, перечитала книжки з української мови, і я дуже чекаю, що буде легко, легкий цей диктант.
Це для мене радість писати диктант, перевіряти свої можливості, тому що наша мова постійно змінюється, як і всі модерні мови, вона всотує в себе чимало запозичень. І треба перевіряти час від часу свої знання.
Головне, щоб мої колеги, україномовні письменники, писали <laughs> в книжках без помилок.
Без помилок сподіваються написати не лише письменники, а й київські депутати та чиновники. У колонній залі К М Д А, зокрема, й вони прийшли перевірити себе. Пані Аліна впевнена, знання, отримані в школі, сьогодні її не підведуть.
Не можна бути такими впевненими на результати сьогодні, але оцінка в школі в мене була за п'ятибальною шкалою, бо я закінчила в дев'яносто шостому році з відзнакою золотою медаллю. Дуже хочу підтвердити, як кажуть, колишній свій результат.
Тут і ведуча ранкових новин на телеканалі «Київ» Юлія Боднар. Каже, завжди приємно брати участь у подібних флешмобах.
Мені дуже цікаво перевірити, наскільки я гарно знаю українську мову. Мені дуже хочеться долучитися до такого флешмобу, тому що насправді це спосіб єднання українців, і за допомогою цього, я думаю, ми зможемо ставати ближчими, ріднішими.
На годиннику одинадцята тридцять диктант розпочинається. Пишуть усі неквапливо і вдумливо, опісля діляться враженнями. Текст був складним, зате цікавим.
Такі цікаві тексти, так гарно, е, змістовно підібрані, і, і я не вважаю, що там щось тяжчого. Ну, може, щось власні імена там. Ну, я старався, от, все вложився, ці, весь текст написав.
Так, хвилювалася. Я вперше пишу радіодиктанти, мені було дуже ніяково, бо я не чекав на таку аудиторію.
І настільки відвикла писати рукою, я дивилась на дітей, і діти так швидко, швидше за нас.
Автор тексту Олександр Авраменко головну ідею цьогорічного диктанту пояснює подіями на сході України.
Хотілося цим диктантом підтримати, зробити такий оптимістичний пафос в тексті, бо справді правда за нами, не ми ж на, на, на когось напали, правда, ми захищаємо свою землю і свій європейський вибір.
Результати радіодиктанту та переможців оголосять за місяць, проте вже одинадцятого листопада кожен зможе самостійно оцінити себе, адже текст офіційно опублікують.
Упродовж дев'ятого і десятого числа за поштовим штемпелем або упродовж двадцяти чотирьох годин можна надіслати на електронну скриньку.
І ми будемо кожен диктант перевіряти. одинадцятого числа на сайті з'являється об одинадцятій годині текст диктанту з усіма розділовими знаками. Він перестає бути таємницею. Якщо ви не надсилали диктант, ви його можете перевірити самі.
Тарас Левченко, Юлія Почивалова, Дмитро Аліфанов, Олексій Бережний, телеканал «Київ».